Як під постійними обстрілами росіян живе прикордонне місто Дружба, бачили кореспонденти на межі. Вулиці міста, яке розташоване всього за шість кілометрів від Росії, спорожніли через удари з градів та ствольної артилерії. Останні два тижні росіяни б'ють по місту ледь не кожного дня, розповідає дружбянка Людмила Гончаренко. За її словами, від обстрілів страждають передусім цивільні.
У нас мужчина без ноги остался, женщину в живот ранило и в бедро. Потом и там еще возле горсовета старого женщина тоже с осколками была. Выезжают очень много, особенно отсюда. Вот в этом доме сейчас никого нет вообще.
Пані Людмила розповідає, що один зі снарядів розірвався біля її багатоквартирного будинку.
Осколками побило все волною. Повыбивало окна, двери в подъездах, в квартирах. Все, сараи порушенные все, подвалы, все, все разбилось. Было даже неделю каждый день. Били через нас, летало только так. Вчера тихонечко у нас как-то прошел денечек, а то было позавчера вечером в одиннадцать почти били. Вот. И днем били.
Мешканець Дружби Віктор Лукашов розповідає, що під час одного з обстрілів у його квартирі вибило вікна. Родина вирішила виїхати і тепер відвідує місто час від часу.
Были во время обстрела дома, все пополам, по всем щелям ховались, крики, визги людей были. Не знали, куда прятаться. В подвал не успели заскочить. В зале у нас вот два окна целых осталось, а в спальне вот вылетело, у другой спальни вылетело и на лестничной площадке окно вылетело. Ну вот дом сгоревший, вот дом. И вот снаряд, где ваша, ваша машина стоит, после града, прошил гараж, упал там, и это все пошло на наши окна. Знаете, мы вот это после этого обстрела дома не находимся. Выехали на три километра, вот это наездами приезжаем, проверяем, все в порядке дома или нет.
Один зі снарядів вибухнув і біля будинку Віктора Лисиці. Чоловік розповідає, що у момент удару був вдома.
Утроем мы были. Сосед был, заскочил, потому что попадали вот тут, вот эти шарики начали кататься, это, горящие, фосфорные. Во. Ну, еле туда. А потом так тряхануло. А Гуляка утек, да, побоялся. А мы уже с Женей. Дочка, это, никуда пускай Женю. Ну, Женя же ночевал у меня. Вот, потому что боялся до Петровского идти.
Добре, що не взорвалась в огороде така болванка вон укопанная. О, через дорогу на огороде. Вон боронил вчера, тот дежурил, чтобы не зацепил, торчит, и никто не забирает ее. Тут никого нету по улице. Люся одна и Марокко. Там бабка и Толик на ногах. Э, Да, да, два инвалида. Ну и Люся одна, и все по улице. Больше никого нету.
Дружина Віктора Валентина Лисиця говорить, що на їх вулиці не залишилось людей. Всі виїхали.
Немає людей. Ото хата ота загорілася, коли вистрілили, то добре, що хлопці були, то вони гасили. От, а так поряд там теж через вулицю розбита хата. Ну, а людей немає. Дітей повивезли, дітей у нас немає і людей немає на вулиці. Нема. Ото ми залишилися з дідом. О, вікна позабиваємо, треба виїжджати. Оце веранда, ви- вилетіли вікна, ото забили одіялом, ковдрою, ото наскрізь вікно, то вікно у кухню вилетіло. Там на веранді он повилітало, вчора вигрібала, там і осколки були, отам у веранді. Ну, а оті вікна також, ну, то дочка заклеїла скотчем, і вони тримаються, а так розбиті.
Мешканці прикордонного міста Дружба вимушені покидати свої домівки та переїжджати у більш безпечні місця через постійні обстріли російських військ. Ті, хто не змогли виїхати самостійно, звертаються за допомогою до волонтерів. Марина Коваленко розповідає, що до останнього часу працювала прибиральницею на залізничній станції Хутір Михайлівський і мешкала неподалік залізниці. Після посилення обстрілів станцію вирішили закрити, і вона залишилась без роботи. Тепер її родина, а це чоловік, що має інвалідність, та дванадцятирічний син, вирішили евакуюватись.
Нас змусило виїхати те, що у нас постійні обстріли. І непосредственно от у нас тут по кругу всі дома порозрушені. Ну, от окна повилітали. У нас ззаді за огородом у нас женщину ранило, ну, наш огород и соседний. Там женщину осенью ранило, вот. Буквально две недели назад дом вот сгорел на соседней улице, ну, сто метров отсюда от нас. Не можем тут жить, у нас маленька дитина, а тепер ще й безробітна. Тяжело очень все бросить. У нас вот и дом, у нас тут на соседней улице квартира, но жить мы тут не можем.
Дружбянка Лідія Жук розповідає, що попросила волонтерів вивезти речі. Сама жінка збирається виїхати пізніше, коли вирішить, на кого залишити домашнє господарство.
Родина у нас велика, я бабуся вісімдесят п'ять років, Троє моїх дітей, онуки, зять, хазяйство не знаємо, як вивезти, тому що, ну, як його кинути, куди його діти, ніхто його не візьме, воно нікому не потрібно. Вимушені виїжджати. Зараз частково виїде дочка зі своєю сім'єю, а потім уже іншим разом ми будемо виїжджати. Щось придумаємо з хазяйством, тоді будемо виїжджати.
За словами пані Лідії, родина знайшла житло у селі неподалік Конотопа. Власники погодились поселити вимушених переселенців безкоштовно.
Спочатку подумали, поїхали в Конотоп, знайшли цю хатину, добрі люди знайшлися. Ну, запросили нас, сказали, живіть скільки потрібно, безкоштовно. А потім позвонили, ми не поїдемо. А потім почали опять стріляти, опять поїдемо. Тому що боїмося, стреси такі є, ну, ми довго ж не можемо, вже здоров'я ж нема. Трудно відходити від всього цього. Стріляють часто. День-два перерва, буває, що й без перерви. І серед ночі, і серед біла дня, як завгодно.
Керівниця гуманітарного центру «Проліска Конотоп» Ольга Качура розповідає, що її організація допомогла вже шістьом родинам з Дружби виїхати у безпечне місце.
Сьогодні ми вивозимо вже шосту родину. Окрім цього, здійснено три медичних евакуації лежачих бабусь, яких виводять у супроводі лікарів проектом «Проліски» з медичної евакуації. Як тільки надходить дзвінок, одразу їдемо. Зазвичай евакуація відбувається, коли ми забираємо людей з мінімальною ручною кладдю. Але якщо є така можливість і дозволяє безпекова ситуація, то намагаємося забрати якісь цінні для родин речі. Звертаються і літні люди, і а, сім'ї з маленькими дітьми, а, залежно від регіону, від міста, з якого ми вивозимо, а, різні звернення. Так само з Дружби ми вивозили і мам з дітьми, і літніх людей, і родини середнього віку. Звертаються ті, у кого руйнується житло, кому ніде залишатися, або біля кого надзвичайно близько відбуваються обстріли.
«Проліска» допомагає виїхати як людям, які самостійно знайшли собі нове житло, так і людям, які прямують до місць тимчасового перебування.
Коли надзвичайно сильні обстріли, коли вони посилюються, то і в М Т П це дуже прекрасний варіант. Ми везли дідуся і розказуємо йому, що там другий поверх. А дідусь маломобільний, з милицями, каже: дівчатка, ви везіть, везіть, будь ласка, аби не гупало, везіть, я піду на другий поверх, на милицях піду.
За словами Ольги Качури, для того, щоб отримати допомогу з евакуацією, мешканці Дружби можуть звернутися на гарячу лінію «Проліска Конотоп» або до Дружбівської міської ради.
Артем Плющик вже близько трьох років працює дільничним офіцером. За цей час він вже знає майже кожного, хто проживає на ввіреній йому території – Клишківському старостинському окрузі і прилеглих населених пунктах. Молодий чоловік говорить, роботи багато, адже зона відповідальності чимала.
Населення близько півтори тисячі осіб.
За територіальністю воно велике село. Розкидане. Деякі вулиці сягають понад чотири-п'ять кілометрів довжина однієї вулиці.
Артем Плющик розповідає, специфіка правопорушень на території обслуговування різноманітна.
З весни по літо люди постійно огороди. Конфлікти різноманітні. Все по сезону. З весни по літо люди постійно огороди, постійно ділять земельну ділянку. На фоні цього виникають конфлікти. От. Зимою всі сидять по, по домівках, там вже більше переважає якесь домашнє насильство, от, побутові сварки. Робота різноманітна, кожен день на себе не схоже. От. Нещодавно була крадіжка з магазину тут по місту. От, і вдало було розкрито.
Щоб працювати на посаді поліцейського офіцера громади, правоохоронець пройшов спеціальне навчання у Харкові.
Здобували всілякі навички до медичної підготовки, медичної підготовки, тактичної підготовки, контраварійне водіння у нас було. Тобто навички здобуті гарні. Викладали професіонали, було дуже цікаво. Змінилось обладнання, змінилась кількість роботи. Поліцейським офіцерам громади видали автомобілі, видали помпові рушниці.
Про приємного молодого чоловіка в селі кажуть тільки хороше. Сергій Андрос – ветеран М В С.
Дуже така людина поважна його.
Сам все життя пропрацював у правоохоронних органах. Говорить, професія важка, але дуже потрібна.
Дільничний інспектор, я його знаю. О, дуже така людина поважна, його поважають в селі. Професія дільничного інспектора непроста. Надо бути, надо бути і психологом, надо бути і знати правознавство, юриспруденцію надо знати, от, з людьми, з дітками працювати. Це треба вивчати постійно, закони змінюються, вивчати е, е, закони, орієнтуватися в законах, підказувати, допомагати, навіть надавати медицинську допомогу. Є такі случаї, що навіть роди приймали дільничний інспектор. О. Це сама навантажена робота.
А завершальним етапом для повноцінної роботи поліцейського офіцера громади стало відкриття офісу, яке відбулось сьогодні, двадцять дев'ятого травня. Староста Клишківського старостинського округу говорить, те, що тепер правоохоронець буде безпосередньо на місці в селі, значно краще для жителів усієї території.
Питання це назріло на сьогоднішній день, тому що питання це назріло на сьогоднішній день, тому що у офіцера громади дуже багато зараз роботи, але коли він буде перебувати вже на місці, я думаю, що він буде вчасно приїжджати на виклики, вчасно вести якусь превентивну роботу по там, запобіганню злочинам чи якимось правопорушень. Тому я думаю, що це питання дуже актуальне і дуже вчасне. Навантаження на офіцера поліції сьогодні дуже велике. Якщо раніше у кожному населеному пункту бувшого Шосткинського району був дільничний офіцер, то сьогодні наш офіцер громади обслуговує декілька сіл. Це десь фактично третя частина бувшого Шосткинського району. Це Клишківський старостинський округ, це село Клишки, Великий Ліс, Солотвине, Заболотне, Київське, Холодівщина, потім Чеплівка, Лушники, Тиманівка, Богданівка, Пирогівка, Собич.
Спеціально облаштоване світле приміщення, в якому зроблено сучасний ремонт, значно покращить умови роботи поліцейського офіцера громади Артема Плющика.